Я відчуваю міцний захист Всесвіту навколо себе і своїх близьких. Я рухаюся в світі з упевненістю і внутрішньою стійкістю. Моє тіло міцне, повне життєвої енергії та відновлення. Мій любий дім – це тепле місце захищеності і спокою. Божою любов'ю мені гарантовані безпека, здоров'я, достаток та успіх. Вдача завжди супроводжує мої кроки і відкриває сприятливі двері. Я притягую життєві можливості, що підтримують моє щастя і безпеку моїх рідних. Моє здоров'я міцне і забезпечене мудрим захисним процесом зцілення та відновлення. Я завжди в течії добрих подій і сприятливих обставин. Я намагаюся якнайкраще усвідомити, мене захищає, оберігає і направляє Господь. І тому я спокійний і впевнений в кожній миті свого життя. Біля мене завжди мир і безпека. Моє внутрішнє божественне джерело Божих щедрот несе мир і любов в моє серце, моє навколишнє середовище, мою любу країну та в увесь світ. Я дозволяю Божому нескінченному джерелу любові наповнювати мене і світ своїми щедротами. Фінансовий достаток приходить до мене легко й органічно. Це заздалегідь встановлена частина мого життя. Я та будь-які люди коло мене знаходимось під ніжною опікою любові і світла, які цвітуть в мені і навколо мене. Кожен ранок приносить ясність, силу і нові позитивні рішення.
Моє тіло відчуває легкість і силу відновлення кожного дня. Відновлення завжди приходить вчасно, у потрібний момент та підтримує моє здоров'я, спокій і щастя. Ресурс для реалізації найкращих планів сам знаходить мене, тому що я притягую його як магніт. У моєму житті множаться добрі випадковості і щасливі зустрічі. Моя доля – це мати довге, щасливе й повноцінне життя, наповнене безпекою, успіхом і Божим покровом. Достаток фінансів вчасно і з легкістю забезпечує добробут моєї родини. Я магніт для щедрих грошових надходжень від Всесвіту. Фінансовий успіх з легкістю є невід'ємною рисою мого життєвого кредо та долі. Я відчуваю впевненість у кожній ситуації і з легкістю знаходжу правильні шляхи. Всі обставини приносять мені найкращі результати для моєї безпеки, мого успіху, мого здоров'я, достатку і щастя. Моє тіло відновлюється легко. Я ціную його силу і красу. Благополуччя і зростання приходять до мене природним чином. Я живу в ритмі гармонії, і щодня обставини працюють на мою користь. Моя домівка – джерело сили, затишку та відпочинку. Моя домівка завжди знаходиться під захистом Бога та ангельського світу. Я відчуваю і усвідомлюю, що кожен день приносить більше радості і достатку.
Моє серце прямо зараз переповнюється подякою, здоров'ям, силою та життєвою енергією. Мудрість є моїм невід'ємним даром, який завжди допомагає створювати для мене сприятливі результати. Я з вдячністю приймаю і усвідомлюю зростаючі фінансові потоки у своє життя. Моє тіло сяє життєвою силою та стійкістю. Я вибираю думки, що притягують безпеку, радість і успіх. Я відпускаю всі свої страхи та негативні емоції і дозволяю собі рухатись по течії радості та щастя. Господь та Всесвіт захищають і направляють мене. Заради розвитку я впевнено можу залишати зони свого комфорту, і моє життя завжди приводить мене до ще більшої стабільності та матеріального комфорту. Я улюбленець долі, і вона завжди дарує мені найкраще. Я легко знаходжу ресурси для себе і для тих, кого люблю. Кожен мій крок – це крок до більшого благополуччя і спокою, і так буде завжди і всюди. Моє здоров'я – це моя природна міць. Щодня відновлення і зцілення гарантують непохитність і стійкість мого здоров'я. Кожна клітинка мого тіла прямо зараз наповнюється життєвою енергією. Все, що потребує зцілення, зцілюється прямо зараз. Все, що потребує відновлення, відновлюється прямо зараз. Я дозволяю собі мати цілісність і повне здоров'я. Я приймаю свою Божу природу мати могутнє здоров'я та прекрасне самопочуття.
Відпускаю всі несприятливі тимчасові обставини і ще більше усвідомлюю свою долю завжди приймати щастя, здоров'я і достаток. Вдача завжди сприяє втіленню моїх мрій. Мій розум спокійний і зосереджений на процвітанні, добробуті, безпеці і щасті. Саме в цю мить подяка наповнює моє серце через усвідомлення моєї безпеки, процвітання і успіху. Успіх сяє в усіх моїх справах, тому що Всесвіт сприяє мені у всьому. Я перебуваю в божественній енергії захищеності та впевненості кожну мить. Сприятливі обставини притягують до мене потрібних людей і потрібні для щастя події. Я приймаю щедрий фінансовий потік від Всесвіту з відкритим серцем і вдячністю. Кожну мить я дозволяю Всесвіту і Богу наповнювати мій простір безпекою для себе і своїх близьких. Саме в цю мить я відчуваю глибокий спокій і захист. Життя приносить мені всебічну підтримку та потрібні можливості. Моє тіло відчуває бадьорість, я радію кожному дню. Я приймаю щедрість Всесвіту і використовую її для добра. Моє життя – це потік безпеки, гармонії, здоров'я, фінансового достатку і довгого щастя. Я відпускаю боротьбу і дозволяю Всесвіту і Богу захищати мене та наповнювати моє життя щедротами. Господь створив наймогутніший захисний купол наді мною та моїми близькими. І я дякую за це.
Я в безпеці. Моє серце наповнено подякою, адже я приймаю здоров'я, фінансовий достаток і успіх. Божественний закон любові зумовлює відбуватися усьому в моєму житті найкращим для мене чином. Я дозволяю моїй щасливій долі дарувати мені подарунки радості і успіху. Я намагаюсь якнайкраще усвідомити. Саме зараз моя доля відкривається для мене щастям і успіхом. Здоров'я, заможність і щастя – це невід'ємна та обов'язкова частина моєї долі. Саме в цю мить я відчуваю, як здоров'я, багатство і успіх наповнюють моє життя, і я дякую Богу за це.